Привіт, я сьогодні я буду виживати. Ой. От це я так заспавнилась. Так, не поняла. А, тут <clears throat> грибочки якісь. Так, ну добре, я поки грибочків добуду. Ну, добре. Хоч щось. А, воно далі не добувається? А це добувається? Ні, а чого воно добувається? О, тут вже три грибочки. Ну, добре, я пішла. А як сюди вибратися? Так, це моя перша овечка, яку я зараз добуду, щоб скрафтити для мене е, ліжко. Мені цікаво, це ламається? Ні, ламається. Так, мені треба дерево добути, щоб я могла зробити собі інструменти. Добуваємо, наприклад, там, не знаю, давайте чотири добудемо. Мені треба ще одне зараз добути. Так, і крафтимо з цього дерева ось такі дубові дошки, палицю, це, і потім десь я це поставлю, цей верстак. Так, я там вже бачу пісочок. Мені дуже потрібен пісочок. Так, тут пісочок. Зараз ми його добудемо. Так, ну, три пісочка це вистачить. Так, тут зомбі ходить. Мені на нього зовсім. А чого? Ти на мене не агришся? Ти на мене не агришся? Ой, агриться, агриться. Задивився. Так, ну добре. О, тут куриця. Так, яку я зараз замочила. Так. Де тут простий і це як воно? Обичний біом. Бо мені е, не треба в цьому біомі жити, бо як я тут виживу, непонятно, бо де мені дім зробити? На грибі я не знаю, що мені робити. Дім, о боже, я злякалася вже. Так. Поліця, плалися. Так, я придумала, де мені зробити. Я можу зробити дім на грибочку, <clears throat> але зараз добуду, добуду дерево, щоб я могла зробити цю, як воно?
Драбину. А де я зроблю драбину? Так, добре, я поставлю сюди верстак і скрафчу. Скрафчу. Так, ну це ж верстак, так? А де тут драбина? Я її щось не бачу. А, ось тут драбина, але. А, мені тільки з драбини треба палиці. Добре, домовились. Зараз ми з палиць крафтимо п'ятнадцять таких штучок. Я думаю, ем, вистачить. Бо на грибочку. Що це таке? Бо на грибочку ніхто мене не дістане. Мені так буде легше робити дім. Так, ну вже вечоріє, так що я почну розставляти. Так, мені вистачило, і я ось тут викопаю цей. Тут в мене буде люк стояти. Тут я все розчищу. О, мені випало дерево. Я потім з цього. Як воно? Забулась. О, мені яблуко випало, але воно впало туди. Зараз ми його піднімемо. Добре. З цього паростка, чи як його там називають, можна зробити нормально собі таке дерево. Так, вже вечоріє, і це вже дуже погано, бо я не знаю, де мені взяти стільки багато. Так, спускайся. Багато дерева. Давайте я поки там в посередині, от, ось тут от, скрафчу верстак. А, мені треба добути дерево. Ну, звісно. Зараз ми добудемо дерево. Мені це треба робити якось дуже швидко, бо нічка ж буде, і як я буду лазити і добувати, я не знаю. Давайте я з'їм. Мені треба дуже багато їжі, бо в мене немає бавовни. А це дуже погано. Мені треба цих. Мені треба овечок. Я вже бачу, там якийсь скелет вже ходить, завився. Завівся у мене. Я не знаю, може, мені треба все ж таки скрафтити дерево, щоб я могла потім зробити такий люк. Зараз він десь. А, ось тут люк. Щоб мене, щоб до мене ніякі моби не залізли. Я його тут ось так поставлю. О, там для мене вівця потрібна. Я можу ось так спускатися, але це поки. О, якраз дві вівці, як мені й потрібно.
Як мені і потрібно. Так, і третя, йди сюди. Все, я добула, в принципі, мені вистачить. Все. Так, крафтимо. Ага, понятно. Крафтимо ліжко, і я його поставлю, коли в мене буде тут загороджено. Так, далі я хочу скрафтити собі інструменти. Поки що мені для цього потрібно топорик. У мене вже мало серця, і це дуже погано. Я надіюся, що це дерево я зрубаю зараз дуже швидко, бо мені треба багато дерева, щоб я цей е, оббудувала свій будинок чимось, щоб були в мене хоч стіни, і як було хоч схоже на будинок якийсь. А не щось просто таке, типу, будинок, але, типу, у нього немає стін. О, дивіться, як гарно. Прикольно. Я могла б на дереві поселитися. Так, ну я, в принципі, зараз потрішечки вирубую дерево. У мене вже його має бути потрібно багацько, вже шістнадцять. Ну і це для мене мало. І це дуже мало. Так, мені потрібно мінімум як тридцять, щоб вистачило на все, що мені потрібно. І на палець. О, вже двадцять. Я не знаю, де я печери візьму. Мені, мабуть, треба буде копати їх. Так, ну все, мабуть, тут вже є два, тридцять, просто мені... А ні. Вже двадцять вісім, давайте ще два, ще дві древесини і все. І в мене тридцять, все. Ну, може, його і вистачить так. Так, ну добре, я зараз це дерево... У-у-у, скільки? У мене один стак цього дерева. Я можу вже обордірувати свою домівку. А як в мене будуть тут факели, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, значить, якщо мені треба буде дерево, то мені треба його тридцять. Щоб в мене получився один стак дерева. Ну, в принципі, я загородувала, зараз я це перенесу. І в мене вже сокира майже, майже сокира моя вже зламалася. У мене ось-ось почнеться нічка. Я ліжко поставлю, мабуть, сюди.
Так, я можу, мабуть, скрафтити собі зараз. Ага, можу. Бо в мене зовсім стак. О, як лагає в мене. Так, сюди я покладу їжу, всю свою їжу, шкура. Угу, так. Я ще, мабуть, скрафчу сокиру, бо вона в мене зламалась. І ось таке кайло. Все, в мене дерево не багацько. Я, мабуть. Так, добре, я ще загорожу. А може і ні, я потім зроблю пол. А ну, почекайте. Почекайте, почекайте, якщо я зроблю. Угу, що тут ще можна зробити? Тарілочки не знаю, на що мені. Це, це, да, да. Ну, звісно, я більше, мабуть, нічого не можу зробити. Ну, добре, в мене є обичні дерева, звичайні. Вже, мабуть, нічка, так? Так, вже, мабуть, нічка. Добре, що це таке Minecraft, там, де можна спати без стелі. Оце мені зручно. Доволі зручно. Так, я, мабуть, тут же починаю другий цей строїти. Я хочу зробити будинок дуже красивий, щоб було якось, ну, дуже гарно. Так, ну, я, може, зараз піду і візьму собі м'ясо і піду накопаю камені, щоб я могла собі їжу переплавлювати. Щоб я вже собі броню зробила. Так, ну, о, ще один саджанець. Я свій інвентар розставлю ось таким чином. І, мабуть, вже буду копати донизу, щоб я могла там знайти хоч щось. Ну, мені от, в принципі, потрібно знайти там каменю. От, о, вже поліз. І все. І вугілля. О. От мені от треба. О! Кріпер! Звідки він взявся? Ох ти ж кріпер, а? Звідки він взявся? Його тут не було. Так, добре, на кріпера мені все одно. Зараз покопаю. Так, а друга серія моя буде про виживання тут. Буде, мабуть, в іншому відео, бо я М, Закінчу на тім, що я докопала каменю. Так, зараз. У мене тут вже гарний виходить будиночок. Я вже собі можу скрафтити кам'яне, кам'яне, так, кам'яне. І тут я можу, типу, зробити ще красивіше. Типу, тут, типу, тут буде дерев'яні. О, як гарно, гарно. Вже трошки гарно йде, гарно. Але оці от павуки мені будуть між заважати, бо вони можуть лазити. Так, ну добре, я, мабуть, на цьому закінчу. Всім па-па. Всім па-па, хто дивився моє відео, ставте лайки обов'язково. І всім до побачення.